Багато не скажу, але скажу так, що в різних е, ситуаціях на, під час розслідування цього кримінального провадження ми фіксували чотирьох міністрів Кабінету міністрів.
Чотирьох.
Чотирьох.
Зараз фігурують два. Угу.
Оцінюються їхні дії на предмет е, достатності доказів чи вчинення ними якихось
Угу.
А скільки всього міністрів Кабінету?
доказів.
Я вибачаюсь, пане Ярославе.
Е, Зараз їх найменше тринадцять. Е, На жаль, через вашу активну е, діяльність деякі не досід-, не досідили, які, я так розумію, там були в, в пере-, е,
Я вибачаюсь. Об'єднуючи.
Але, але це люди різного періоду.
е, е, да.
Тобто
Угу.
Ага.
Ну, і,
хтось раніше був міністром,
А, то.
я, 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 я про що, да.
хтось пізніше. Тобто це, це не діють, не всі чотири діючі.
Але, але, повер-, але всі повернулись в Україну, е, е, і єдналися.
Да.
Працюємо.
Тому, е, да, ну, зараз, е, я так розумію, що у нас, е, в уряді є як мінімум дві людини, яка фігурують, е, в цій історії.
І досі.
Це і, ну, як досі, це люди, які відповідають за енергетику. Типу, оце ж найбільша проблема, яка вз-, взагалі в цій історії. Ну, тобто,